Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 369 задача. Її створив австро-угорський та чехословацький шахіст Ріхард Реті. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні, в них є слон і кінь. Надія білих – це прохідні пішаки. Наприклад, зіграємо b6, пішак йде у ферзі. Король Е6, чорний король обмежує білого. Король d8, білі намагаються провести пішака. Хід кінь Е5. Король c8, атакований слон, кінь d7. І білий король змушений відступати, король d8. Тепер хороший хід кінь b6. Чорні просто побили пішака, білий король він не може наблизитись до свого пішака. Король Е8. І далі чорні можуть просто піти виграти останнього білого пішака. Мат слоном і конем можливий, чорні виграють. Повернемося на початок. За білих правильно підійти королем до свого пішака, або король d8, або король d7. Ніби однакові ходи. Але один хід робить нічию, інший програє. Чому так? Спочатку неправильний хід король d7. Загроза король c8 провести ферзя. Точний хід за чорних слон d6, щоб слон не потрапив під темп короля. Король c8, білі загрожують провести ферзя, кінь e7. Відганяємо білого короля. Король d7 і сильний хід кінь d5. Наприклад, король c8, білі знову хочуть провести ферзя, кінь b6. Король d8. І знову білий король, він відрізаний від своїх пішаків. Король d5, король e8. Далі просто чорні б'ють білих пішаків. Білі нічого не можуть зробити, тут чорні виграють. Повернемося на початок. Тобто залишається правильний хід король d8. Чорні грають слон d6. Хід білих, подумайте. Знову грати король c8 неправильно, через хід кінь e7. Король d7, кінь d5. Ось цей маневр конем на b6. Чорні тут виграють. Наприклад, трошки інший варіант за білих, король c6. Король e6, чорні покращують короля. Наприклад, b6, просуваємо пішака, кінь e7. Відтісняємо білого короля на край дошки. Король d5, чорні покращують короля. Король a6 з ідеєю король a7 і десь намагатись провести пішака. Але чорні можуть зіграти просто слон b8. Білий король змушений відходити, чорні тут виграють.
Повернемося до головного варіанту. Правильний хід король d7. І це нічийна позиція. Чорні не можуть покращити свою позицію. Наприклад, хід кінь Е7, як в попередніх варіантах. Тоді виявляється, що слон перевантажений. Білі проводять ферзя, відволікли слона, побили коня. І це нічия. Як покращити коня? Ось більш-менш корисний хід кінь F8. Але тоді король c8. Кінь походив невдало, білі проведуть ферзя, і далі буде нічия. Розглянемо чорного короля. Він постійно змушений захищати слона. Наприклад, хід король d5. Тоді білі грають король c8, загроза b8 ферзь. Є хід кінь e7 в чорних, король повертається на d7, щоб атакувати чорні фігури. І тут чорні не можуть виграти, тому що от в попередніх варіантах був маневр кінь d5, кінь b6. А зараз поле d5 займає чорний король. Наприклад, якщо хід кінь f5, тоді король c8. Загроза провести ферзя, кінь змушений повернутися на e7, король d7, позиція повторюється, нічия, білих це влаштовує. Або головний варіант, чорні грають король c5. Тоді знову ж таки слон перевантажений, білих була загроза провести ферзя. Відволікли слона, побили коня, і це нічийна позиція. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто правильний хід тільки король d8, слон d6 і далі король d7. І тут виявляється, що чорні не можуть покращити свою позицію. Наприклад, хід король d5, король c8. Загроза b8 ферзь. Є шах кінь e7, король повертається на d7. І чорні не можуть виграти, тому що немає маневру кінь d5, кінь b6. Наприклад, король c5, білі провели ферзя, побили коня, і це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!